Сьогодні буду монтувати стелаж, оцинкований стелаж, який приїхав до мене буквально 2 дні тому, який має розмір 2 метра на метр ширини на 40 см глибини, оцинкований цілий, тому що він в вологому приміщенні, ось він тут буде стояти. І якщо вам цікаво дізнатись, де його купив, можете писати в приватні повідомлення. Коштує він приблизно 3000 гривень. Покажу вам пізніше, як виглядає результат і складений стелаж. Також, які інструменти, звичайно, для цього були мені потрібні, щоб це скласти. Отже, показую, як вийшли стелажі. Один вже завершений. Вони дуже хитаються, тому що це дешева версія, 3000 це недорого, як на стелаж двохметровий. Отже, буду його кріпити до стіни. Маємо підготовлені дірки вже на заводі. Щоб його прикріпити до стіни, він тоді буде набагато потужніше, сильніше триматись. І буду з'єднувати його з другим стелажем, щоб теж була стійкість краща. Пару порад щодо того, як їх монтувати. Як маєте ось ці замочки, їх треба так вигинати, щоб заходили вони в пази, то не сильно їх вигиняйте, тільки легенько чуть-чуть, тому що він має вернутись назад. Ось тут гарно це видно, він має вернутись назад. А буде це дуже тяжко зробити, якщо їх вигнути сильно, наприклад, ось так. Ось так. Легше буде заходити стойка, але буде пізніше тяжко запихнути. Інструменти, які використовую, резиновий молоток і викрутка. Викруткою запихаю ці язички в пази, а молотком защолкую і полиці, і поперечини. Ось вже маємо готові стелажі, прикріплені до стіни. Зараз вони дуже сильно тримаються. Насправді тяжко їх врушити. А вони прикріплені просто на дюбелі. Три дюбеля на кожній стойці, крім однієї, крім цієї. Тут тільки два, тому що стіна настільки крива, що там тільки два пішли, задалеко від стіни відставало. Але завдяки цим маленьким дюбелям, так насправді я використовував 5 мм, воно тримається дуже сильно, дуже потужно. Які інструменти? Потрібен був перфоратор, дрелька, акумуляторна, безпроводна, фонарик, олівець, Викрутка, в мене плоска і хрестова, молоток, ну і, звичайно, самі дюбелі. Завдяки цим інструментам можна було це поставити. За всіма інструментами, які були би потрібні тобі, звертайся до нас в приватні повідомлення, в коментарі або заходь на сайт rafaelinstrumenty.com.ua.